Про готовність міста до осінньо-зимового періоду говорили під час розширеного засідання виконавчого комітету. Ймовірно, під час опалювального сезону ворог знову намагатиметься знищити критичну інфраструктуру, а тому нині комунальники готуються до таких сценаріїв.
Осінньо-зимовий період 2023-2024 буде особливим, він однозначно буде складним, зважаючи на можливу терористичну атаку з боку російської терористичної недодержави. Проаналізовані також проблеми, які станом на сьогодні є. Ну і над проблемами далі працюємо, щоб можна було війти в осінньо-зимовий період в максимальній готовності.
У місті тривають роботи над модернізацією системи теплопостачання. Підготовку до опалювального сезону розпочали ще взимку. Цьогоріч замінили 5 кілометрів тепломереж на 55 ділянках. Нині оновлюють котельні у різних мікрорайонах міста.
Завершують тепловики реконструкцію котельні на Пулюя. Встановили 3 котли на котельні на Бандери, модернізували 6 котлів із заміною пальників, також в південно-західному мікрорайоні. Також в мікрорайоні Гречани на вулиці Північній виконали модернізацію мереж котельні. Замінено 28 сучасних енергоефективних насосів.
Для котелень цьогоріч придбали ще 17 генераторів. Три заправні станції об'ємом 3 метри кубічні кожна вже із пальним. Працюють нині і над модернізацією системи водопостачання та водовідведення. Зокрема, працівники водоканалу виконали ремонтні роботи на 6 водонасосних та 22 каналізаційно-насосних станціях.
Замінено і побудовано близько 2 кілометрів мереж води і водопостачання. Дуже багато об'єктів ще в роботі. Побудували і здали артезіанську свердловину додатково на Чернелівському водогоні. Виділений ресурс для придбання техніки.
У випадку відключення електроенергії світлофори працюватимуть завдяки резервному живленню.
В рамках підготовки до зими встановлено 22 шафи з інверторними перетворювачами, які забезпечать резервне живлення для 40 світлофорних об'єктів. Наразі ще 10 шаф в роботі і будемо мати запас 3-4 години після того, як зникне світло резервного живлення.
Тривають роботи і в багатоквартирних житлових будинках. Там ремонтують покрівлі, електрощитові, облаштовують укриття. У під'їздах замінюють вікна та скло.
Цього року ми замінили вікна у під'їздах в 23 будинках по програмі співфінансування. Разом вже від початку програми співфінансування з 2017 року 60 будинків. Ще більше 10 будинків ми плануємо цього року замінити вікна в місцях загального користування. Більше тисячі квадратних метрів використали управителі для заміни скла в дерев'яних рамах під'їздів.
Також триває заготівля піщано-соляної суміші. Для тепловиків та для комунального підприємства «Бред» закуповують спецтехніку.
Вже заготовлено 4,4 тисячі піщано-соляної, вже на складі завезено 600 тонн солі. Договори на постачання всі укладені. Ще довеземо 2 тисячі тонн, приготуємо 2 тисячі тонн піщано-соляної і 3,5 тисяч тонн солі.
Крім того, комунальники протягом року ліквідовували наслідки ворожих ударів у громаді та допомагали ремонтувати будинки на Херсонщині. Нині 167 працівників комунальних підприємств воюють у складі Збройних сил України. Шестеро віддали в боротьбі свої життя. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.